Чи, чи що? А, зачинено? Чи ні? А, ось тут, боже. Це не там, де я була. Де я?
Всім привіт, я монтажер shumi. На жаль, у цьому відео не буде мого обличчя, бо сталася проблема з перекиданням того відео. Сподіваюся, незважаючи на цю проблемку, відео вам все одно сподобається і залишить вам емоції. З любов'ю, ваша монтажерка shumi.
Скажена вечірка в уродського Бобу. Ну, як це як Спанч Боб, але це уродський Боб. Іди зустрінься з милим домом уродського Бобу. І відвідай його чудової вечірки. Буде його англійською називати. Фрік Боб дзвонить. Ти піднімеш слухавку. Така гра, там, де ми будемо. Це горор-гра, там, де ми будемо на вечірці в Фрікі Боб. Тут, до речі, недавно було недавно величезний апгрейд. Новий поєдинок з босом. Ух ти. Дві нові кінцівки. І додані бейджики. Прикольно. Заставка така собі, але виглядає прикольно. Будемо грати? <laughs> Давайте. Поїхали! О.
Сьогодні був важкий день на роботі. Але я нарешті вдома. Хоч я не можу дочекатися, щоб сісти і...
А що це таке?
Хто мені телефонує?
Фу. Де ти виключить?
О, цей телефонний дзвінок набридливий. Дай я приглушу це. А зараз давайте подивимося, хто мені телефонує. О, це Фрікі Боб. Що він хоче в такій годині?
Угу.
Я думаю, мені треба підняти слухавку і подивитися, що він хоче.
Так.
Привіт, це Фрікі Боб. Чому ти не відповідав на мої телефонні дзвінки? З тобою все добре, але зараз ти мене не ігноруєш. Я сумую і хочу тебе побачити. Я проводжу фрікі парті сьогодні. Там буде здуріти, як круто. Будь впевнений, що прийдеш або полаєшся. <laughs> Добре, побачимось.
Це реально голос губки Боба.
Фрікі Боб телефонує мені тільки коли йому щось треба від мене. Не зважаємо, поїдемо до нього.
Реальний голос як губки Боба. Це мені дуже тут подобається вже. О, ух ти! Клас. Ось, дивіться, ось він. Ух ти, ось він. О, він за мною дивиться?
О, shumi, ти зробила це. Я не думав, що ти приїдеш на мою фрікі вечірку. Тож давай підемо всередину.
О, пішли. Пішли, Боб. Він, до речі, за мною дивився, як там тоді мама дивилася, коли ми цей. А.
Е, виглядаєте, нібито ти перша людина, яка приїхала. Добре, я повинна готуватися до моїх гостей.
М.
Почувайся вільно і оглянь все, поки я підготуюся.
М. Ну тут, дивіться, він тут так за нами дивився, як за нами тоді дивилася мама, коли ми виконували справи по дому. Прикольно. О. Ух ти!
Ця картина виглядає як очевидний прихований шлях втечі.
Мені здалося, що хтось дзвонить. Так, рослинка.
Як вона росте під водою?
У мене теж таке питання.
Виглядає, нібито Фрікібоб трошки переплутав те, що у нього живе
Спіймана риба. Да. Так, телевізор, ух ти. О.
Фрікібоб має тьмяний смак в квартирах.
Просто, це класно. Я таке собі вже на аватарку хочу. О.
Я б хотіла полежати на, на цьому, але я не хочу заснути.
У мене теж таке іноді буває. Риба. Не можна рибу.
Я люблю його.
М, Його також люблю. Ой. Я могла викрасти облака. До речі, я його також дуже люблю. Це мій також улюблений цей. Це взагалі улюблений персонаж в Спанч Бобі. А якщо я відкрию коментарі, напишіть, будь ласка, хто ваш улюблений в Спанч Бобі.
Телефон зламаний, то як мені Фрікібоб позвонив?
Так там писало, що це з, з айпада дзвонить. Ну просто. Риба. <laughs> Клас.
Що це за жовта пляма на сидінні?
У мене також таке питання.
Фрікібоб ще не прийшов, тому я не думаю, що я комусь зашкоджу, якщо подивлюся всередину. А тут досить темно.
Время сразу. Де ти? Куди ти пішов? Ой. Я думаю, я зря сюди пішла. Чому ти полиш... е, покидаєш мене? Я не знаю. Якщо ти не підеш, я стану уродським або злим. Я не знаю. А ти... Добре, ти на моєму шляху. Ага.
Мені трошки страшно. Ну, я ж казала, що горор. Або я не казала. Не знаю. Так.
Двері, вони зачинені.
Ну що? О, привіт!
Чому? Чому ти намагався залишити мене? Що ти тут шукаєш знизу? Після всього, що я тобі зробив, я не скажений, не скажений, це ти ж скажена. Ти тут тільки, щоб розлютити мене, я не дам тобі піти.
Блін, відкрити, відкрити. Він летить зі мною на... з- на з... Ам. А, слав... Боже, слава Богу, що він мені нічого не зробив.
Ось що ти отримала. Ти будеш тут, допоки моя вечірка не закінчиться. Але не бійся, ти будеш під наглядом, і на тобі найбільше уваги. Ха-ха. Ти б отримаєш те, що я називаю зю. Тож я буду слідкувати за тобою, щоб ти не втік, або отримаєш зю.
І що робить? Як тікать?
Мені потрібно тікати зараз.
Ага.
Можливо, десь тут є шлях, щоб вибратися.
О! О! Боже, я так не люблю цей паркур. Коли я, коли був Classic Event в Роблоксі, е, я грала як в Dress to Impress, і тут був такий самий, такий самий паркур. Я так його не любила. Боже, це, це такий треш. Крабсбургер! Ам. Ух ти. Хам, хем. О. Оце я важка. Так, тобто я зараз можу втікти. Ай. О. О, Спанч Боб! М, я пройти не можу. Патрік! <gasps> Він Патріка вбив. Патрік просто хотів жити. Сумно. О, буде скидати кілограмчиків. О, дивіться, а якщо ми спробуємо стати. Так, а ще худіше можна стати? Ні, здається, не можу. Сумно. Я, я пройшла. Хамбургер. Ні, не можна. Не можна. Робокси. Але ж не буду платити робокси, робокси щось, щось, ну, на яких мене навіть. Ух ти, якраз це. Е... Ух ти.
Дякую, що врятував мене, хлопче. Я бачу, що Фрікі Боб схопив тебе теж. До речі, про це. Якщо дасиш мені приблизно тисячу монеток, я дам тобі те, що зможу його подолати.
Де я маю достати тисяч сто монеток? Що це? А, прикольно. Так, давайте.
Я маю біжати для свого життя, допоки Фрікі Боб не зрозумів, що я пішла. О, як очікувано. Ти думала, що зможеш втікти.
Він щось говорить? Ага. Нет, нет, будь ласка. Нет, нет, будь ласка, будь ласка. Мені що, що заново приходить? Ай, о, о, дякую, тоді все непогано ще. Так. Давайте спробуємо в іншу сторону піти. Мені треба тікати в життя. Ага, мені треба тікати, поки Фрікі Боб не зрозуміє, що я пішов. Що він говорить? Боже, воно зараз в переміжку, це так. О, привіт. Що твориться? Так, я сюди не ходжу. Я зараз біжу, хоч би куди біжать. Так, тупік, тупік. Ось сюди. М. Я не знаю, куди я біжу. Що сталося? Куди біжать? А що сталося? Мене щось пролагало, і мене це не радує. О, о, вихід! О, вихід. О, це дим Спанч Боба. О, я думаю, що я знайшов вихід з цього... М- з цього лабіринту, але де я? А далі я забула, що він сказав. Боже, він там щось таке говорив, типу, що я маю... Що він мене розрубає, а, що я такий, як, я така, як всі, що налякана, ще щось. Але якби я була налякана, я в цю гру не грала. <sighs> Боже. О, дім Сквідварда. Привіт. Є хтось?
М. Дивіться, які картини. Ой, вони трошки страшні. Горор картини. Сквідвард. Ти здається, там прикольну картину малював. Немає. Ой, блін. Ех, блін.
Нікого нема. Я думаю, я не проти від тої
думки, щоб мої очі трошки відпочили. М. М. Де я? Я, можливо, в сні. Я не можу повірити, що я зас... Я не можу повірити, що я заснув. І мені спершу треба знайти вихід з моїх м, снів, поки Спанч Боб не знайшов. Іс. Ну вже. Cause no need to ask why. It's rainy tacos. Прикол. Це то мені до... Це мені, тобто, до, до, до тридцяти треба чекати? Так собі. Ну окей. Я поки що постою, почекаю. А тут є емоції? О, є! Але в мене їх нема. It's rainy day. Є, я прокрутила. Ури. О, паркур! Ух ти, як мило! Так. Тинь, тинь. Воно щось дивно світиться. Для мене. А, воно все так підсвічується по-різному. Ой, хмарка. Не лякай так. Тобто, якщо... Ай! Це треба, це треба мені було встигнути. Ага, зрозуміло. То мене все ж ось цей Спанч Боб достане мене. Ага, ага, вона зникає. Я зрозуміла. Дякую. Що це? А, вона зникає, ух ти. Угу. І є. Ой! Ой.
Can't sleep for long. I know you're in Freak Squid's house. If I don't get to you first, he will ha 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 ha.
Що таке? Він ж, як, як зрозуміло, він мене достав. Він зрозумів, що я в сні. Він мене тепер хоче достати. Де це я? Музика класна. Справді як. О, тут все. Ага. Угу, що мені треба? Ага, мені треба якось наверх дістатися. Так, давайте думати як. А музика реально класна. Ну-ну. Я сподіваюсь, ви її будете чути.
Ну, жовтий. Помаранчевий. О, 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 о. Є. Мені треба справді прокинутися. Бро. Ой, куди я? Ой. Я не, ні, я не хочу. Ай. Ауч. А є щось інше? Я як розумію, це єдиний шлях. Mm. Подождіть, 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 тут вихід? А, ось так. Угу. Так, що мені тепер треба зробити? Це як я розумію, що це? А, ось вона, ага, воно вихід. Угу, я зрозуміла. То це якась качеля? Чи що це? А, це ліфт. Подождіть. Як я нажать? Ой. Що це? Ай! Це камера. О, привіт! Ай! Ай! Пів! Ауч. Тут за неї треба ухилятися. Пів! Боже, як воно мило. Ага, мені треба проходити. Мені зараз треба біжати. А він мене буде стріляти ці штучки. Просто воно таке миле. Пів. <laughs> Воно таке миле. Пів. А я впала. Воно якесь не горор, воно якесь миле. Я не можу просто. Воно то й страшно, воно то й мило. А що, якщо я не стану на цю кнопку? А! А куди тепер? А, блін, бачу. Де це я? Може, я там залишусь.
Really are a tough one, you know. You know, Freaky Krabs didn't put up much of a fight as you are. You won't defeat me. I'm gonna find you before you wake up, and I'll turn you into the ultimate life form.
Ha ha ha! Your pathetic journey is coming to an end.
Угу. Він типу сказав, що він мене знайде, коли я прокинусь. Перед тим, як я прокинусь. Можна вийти? А що мені треба зробити? Що мені треба зробити? Ну все, двері, я хочу вийти. О, знову! Ух ти, таке, отаке я, я люблю. Це прикольно. Ага. Ось ці зникають? Чи ні? Да, зникають. Ай! <laughs> Впала. О, я можу йти далі. Ага, мені треба до того єдинорога якось достатися. Ага. Пішліть. О, нарешті. Раз, два, три. Ага. Тун, ту, ту. Ну, таке я люблю. Це прикольно, це мило. А де вона ділась? А, ой. Щось вона зникає. По ідеї вона... А, вона зникає! А що з моїм інтернетом? А, зрозуміло. Я знову. Ой, ой. Блін, знову? А ні, тут вже інші двері. Куди я йду? Ай. Угу. Ага, воно так рухається. І мені треба через те перепригувати. Я зрозуміла. Добре, домовилась. Ну, вперед. Угу, ось тут тепер. Тут якесь більш воно не горор, а воно більше цей. Воно більше як паркур. Ой. Ну, там ще писало, що там буде як поєдин е, бійка з босом. І тому я думаю, що щось все ж таки має бути цікаве. Можливо, це просто мені треба ще пройти все, щоб дойти. Угу, да, да, ось так все я.
Я думаю, що вона зникає. То просто по платформах пригать. Якось не дуже. О, люблю цю штучку. Вона класна. Але тут вона вже не така. Ох.
Do you know who this is? That's right.
Ми в майбутньому?
It's your mother. She's gone. I made her disappear.
Бро, так не жартуй.
This is what you get for leaving me. Why did you leave me? Why? Why? Why?
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
You leave me? Why been so much more?
Не знаю.
Why? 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 Why?
Ми що, в майбутньому? О, ми... я прокинулась.
Так, я прокинулася. Так, я прокинулася, повернулася з мого сну. Нічого не сталося зі мною тут. Мені треба тікати зараз.
Угу. Все, уходимо? Чи... Чи що? А, зачинена? Чи ні? А, ось тут, боже. Це не там, де я була. Де я? Ой! А що робить?
Shedding out, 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 mundane life. Embracing the serenity of a snail's existence.
А що тепер робить?
No more stress, no more fear, just pure, unadulterated peace.
Знову?
But you, fighting.
Ага, зрозуміло, да.
Патріку, мені привезли. Пробач, Патріку, я було подумав, що...
Гей, у тебе такий самий рифодув. Ти водиш.
Патріку, ти начистив мій дім до блиску.
Ну так.
Зробімо приємне Сквідварду. Начистьмо його дім. Тепер я.
Що тут відбувається?
Ми граємося рифодувами.
Он як граєтеся рифодувами, та дурнішого заняття і уявити собі годі.
Це весело.
Весело? І що веселого, скажи, будь ласка, може бути у грі велетенським феном?
Оце!
Не те. Ну, добре вже.
А тепер твій дім.
Так.
Сквіт, ти паруєш, як овоч на парі, тільки розумніший.
Поверніть вікна на місце!
Без проблем, Сквідварде, як бажаєш. От-от піде.
Губко Боб, це остання крапля. Я переїду настільки далеко, наскільки це фізично можливо. Я краще... Я краще вирву собі спинний мозок, піду на найближче перехрестя і плестиму з нього мотузки, ніж житиму далі тут з тобою. Зрозуміло тобі?
Ow, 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 I. Think about it.
Є!
You finally bested me. You outfreaked me. Fine. I admit defeat. But please hear me out and listen to me. I can make you so much better. I can make you reborn. Please, let me make you anew. You won't regret it. I'm sorry if I came off as aggressive, but I was only trying to help you. What do you say? Friend, let me make you into something you won't regret.
Як думаєте, що робити? Вибачте йому або його знищити. Знаєте, я б хотіла його вибачити. Але за те, що він мені вже стільки зробив. Це що третій раз проходила ось цей бій.
Please, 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 please don't shoot me. I'm sorry. I'm lonely. Ah, why, why did you do this to me? Why?
Ти виграв. Капець. Це, як я зрозуміла, вже кінцівку. Тож давайте я поки що вам розповім про свої думки, поки я ганяю на, на тачки. Що сказати? Мене ось цей крик в кінці, він так мене... Я вже стало його шкода.
Якщо ви хочете, щоб е, я зробила цей другу частину і там, боже, <laughs> і знайшла більше кінцівок, або йому навіть пробачила, тоді, будь ласка, давайте ми доб'ємо мені на цьому відео п'ять лайків, можливо, і, можливо, п'ятнадцять переглядів. Я буду дуже вам вдячна за це. І дуже всім дякую, хто дивився, додивився це відео до кінця. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!